Вітаю всіх! Сьогодні обзор совєтської откриточки такої, піони. Ось такий вигляд має откритка з двох сторін. Лицьова сторона йде з зображенням піонів. І друга сторона, бачимо тут напис «Піони», фото Кандрової. Откритка тисяча дев'ятсот вісімдесят другого, тираж два мільйони штук. Ціна такої откритки була три копійки. На сьогоднішній день такі откритки в ідеальному стані коштують від п'яти до десяти центів, деякі екземпляри від тридцяти п'ятдесяти до революційні откритки та откритки з рідкісними екземплярами та малими тиражами також коштують набагато дорожче. Якщо ви хочете продати або купити вигідно откритки, я рекомендую аукціон Віоліті. Якщо у вас є рідкісні цікаві откритки, я також колекціоную, можете й продати мені. Скидайте фото на пошту, я обов'язково відповім. Дякую за увагу, до зустрічі в наступних відео.